Газові колонки Атем. Трошки розкажу, які бувають, чим відрізняються, які є особливості. Колонки всі мають потужність двадцять кіловат, видають по десять літрів за хвилину гарячої води. Три моделі йдуть димоходні і одна модель е, турбо. Димоходні колонки є енергонезалежні. Розжиг, робота проходить від двох батарей. Ці, ці також є відсік для батарейок. Перші дві моделі впг двадцять і впг двадцять м конструктивно дуже схожі, різниця в матеріалі теплообмінника. В П Г двадцять використовується мідний теплообмінник з сплавом олова, В П Г двадцять М сто відсотків безкиснева мідь. Також є невеличка різниця в кольорі димоходу. В П Г двадцять чорний, В П Г двадцять М сріблястий, оцинкований. Особливістю колонок Атем є те, що вони можуть працювати при низькому тиску води, мають захист від перегріву та захист від сухого горіння. Тобто без води колонка не включиться. Далі переходимо до більш дорогої старшої моделі В П Г двадцять Т М. Ця колонка має трошки більші габарити в порівнянні з двадцять М та двадцять. Та має вже більш продвинуту автоматику, має модуляцію полум'я, вміє підтримувати задану температуру. Якщо в всіх колонках регуляторами ви ставите просто більше-менше, в цій колонці задаєте температуру води, і вона автоматично підтримує цю температуру в залежності від температури вхідної води, потоку, збільшує або зменшує силу полум'я. Працює також автономно від батарейок. І четверта модель В П Г двадцять Т, це вже турбоколонка, підключається до електромережі, має примусову витяжку, коаксіальний димоход, тобто повітря вона бере з вулиці, викид теж на вулицю. Має сенсорне керування, схоже по аналогії з двадцять Т М. Всі колонки завжди є в наявності, звертайтесь.